Привіт! Коли ти використовуєш автомобіль, яким би він би не був високим, неодмінно на щось сядеш, щось покоцаєш, замнеш, і обов'язково ти обдереш мастіку, ту, якою тобі обробили дно твоєї машини. Ось у мене такі місця. Тут, ось тут. Якщо їх не обробляти, так і їздити, то скоро там з'явиться ржавчинка. Восени і взимку там буде вода, сіль, через деякий час бобри зроблять свою справу. І сьогодні, на прикладі мого автомобіля, ми будемо ось тут все замащувати, оброблювати і виправляти будемо це. Оброблювати я буду ось таким веномом. Де його можна купити? Продається він на автобазарах, на O L X і в тих людей, хто обробляє машини. За естетичний вигляд не переймайтесь, воно через деякий час припаде пилом, водичкою і стане все майже однородним. Якщо тобі це відео було в допомогу, з тебе, як зазвичай, чіткий коментар по темі, вподобайка і підписка. Бувайте, хай щастить!